Значну кількість, наприклад, документів, справ, дуже цікавих справ, які становлять зацікавлення в першу чергу для істориків, я не кажу вже про родичів, було передано до Галузевого державного архіву Служби безпеки України з місцевих архівних відділів управлінь Ес Бе У. Ну, наприклад, це справи, які, те, що стосується Сумської області, це справи, які стосуються таких, скажімо так, видатних персоналів, як, наприклад, там, Антоненко Давидович, Іван Багряний і ряд інших. З одного з боку, це і правильно сконцентрувати такі визначні справи на такі визначні особистості десь в одному місті. От. А з іншого боку, скажімо так, це важко для місцевих дослідників, оскільки їздить на Київ на сьогодні теж, вибачте, це накладно. З іншого боку, з іншого боку, хотілося б сказати ще е, кілька слів, так би мовити, стосовно тих питань, які вже піднімав Геннадій Миколайович. Тобто співвідношення грифів таємно і секретно. Ну, звичайно, всі ми прекрасно розуміємо, що гриф, сучасні, значить, грифовані документи – це абсолютно не те, що було раніше. Але тут проблема не в співробітниках, наприклад, які зараз працюють в Службі безпеки України, бо в переважній більшості вони йдуть на зустріч і так далі. Тут проблеми в застарілому, скажімо так, як в законодавстві, так і внутрішніх інструкціях, які існують в даній службі. І це стосується теж, скажімо, і того ж самого управління Міністерства внутрішніх справ України, вірніше Ем Ве Ес України. От, бо, на жаль, так трапилось, особливої уваги ваги цій справі не передавалось, і архіви, відомчі архіви, вони продовжили автоматично, так би мовити, існувати незалежно від е, тих змін, змін, які відбувались в суспільстві. І тому там діють внутрішні інструкції. От. І, звичайно, що навіть попри те, що ми всі прекрасно розуміємо, що документ тридцять сьомого року, попри вже скільки більш ніж сімдесят років, які минули, не становить ніякої державної таємниці, але згідно, значить, внутрішніх інструкцій він має пройти певну комісію, от, і потім вже, значить, де буде винесено рішення щодо надання можливості його, так би мовити, публікації. Не будемо казати розсекречування, бо, звичайно, там ніяких таємниць немає, але щодо публікації. От. Тому, звичайно, це вже такі тонкощі, які треба піднімати, скажімо так, ці питання треба вже вирішувати всередині даних правоохоронних органів.
От, е, хотілося б сказати е, щодо останніх подій, які відбулись в цій сфері, дослідження радянського терору на Україні. п'ятнадцятого березня дві тисячі дванадцятого року в президії Академії наук У Р С Р відбувся круглий стіл, присвячений дослідженню репресій, політичних репресій в Україні. Там були присутні якраз представники головної редакційної колегії науково-документальної серії книг «Реабілітовані історії» і ряду відомств, установи відомств, архівісти. Тобто <clears throat> тут були представники Генеральної прокуратури, Верховного суду, звичайно, Інституту історії України, Національної академії наук України, Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ, представники їхніх галузевих архівів, архівісти з інших центральних архівних установ. І в тому числі одним з питанням також було це питання дослідження регіональ... на рівні регіонів проблем репресій через видання обласних, науково... обласних томів науково-документальної серії книг «Реабілітовані історії». Так от, дуже цікаво відзначити позитивний момент і консенсус, якого було досягнуто в ході цього круглого стола. Всі учасники однозначно висловились за те, що проблема дослідження архівів на сьогоднішній день потребує вирішення і е, висловлено було впевненість, що ця проблема буде вирішена. Принаймні, на сьогоднішній день Міністерство внутрішніх справ е, взялось за цю проблему і за деякими даними планується створити власний галузевий, галузевий архів. Крім того, що, скажімо, в останній рік, ну, принаймні, якщо взяти Сумську область, треба відзначити, скажімо так, в позитивному плані ставлення нашого керівника, начальника управління Міністерства внутрішніх справ генерала Дяченка. От, відкрився доступ до дослідникам до архіву, архівного відділу У М В С. От, а там перебуває величезна кількість дуже цікавої інформації, пов'язаної з репресіями. Так от, е, е, те ж саме за подальше відкриття архівів висловлювалися представники Служби безпеки України. Проте е, і е, дане, дане рішення, вірніше наслідки цього круглого столу, вони мають вилитись у лист президії, Верхо-, президії Національної академії наук України, а потім уже, так би мовити, стануть підставою для, можливо, яких-то законодавчих змін.
От. Хоча, знов-таки, ми всі прекрасно розуміємо, що абсурдним є перебування документів, пов'язаних вже з неіснуючою державою, в архівах, скажімо так, спеціалізованих правоохоронних установ. Я думаю, що, можливо, воно було б краще їх, і є така точка зору науковців і, скажімо, представників спецслужб, щоб передати їх державним архівам. Ну, хочеться вірити, що, в принципі, це питання буде позитивно вирішено. І ще одне, що шановний пан Власенко піднімав яке питання. Питання збереження архівних документів. Мені, я буквально два слова скажу. І в Росії, і в Україні теж діє державна політика. В принципі, існує державна політика стосовно створення страхових копій документів. Будемо, скажімо так, називаємо. По-різному вона відбувається. В Росії пішли по тому шляху, що, наприклад, в кожній області створено центр, який переводить документи в цифровий формат. На жаль, тобто через плоттери, великі сканери скануються документи, в тому числі архівні, і потім вони зберігались на лазерних дисках. На сьогоднішній день, на жаль, там відбулася своєрідна катастрофа. Чому? Тому що засадничо ніхто не звертав увагу на якість лазерних дисків, от, на виробника, і тому вони почали вже сипатися. Україна, в принципі, скажімо так, пішла по старому доброму шляху, започаткованому Радянським Союзом. Тобто у нас продовжували, продовжується політика перенесення, створення страхових копій унікальних документів на основі фотоплівки, яка може зберігатись сімдесят п'ять років, а потім знову копіюватися. Цим займається, колись цим займався Державний центр так званий страхового фонду документації, зараз це департамент Міністерства з питань надзвичайних ситуацій. Так от, державною програмою створення страхового фонду документації передбачається і, скажімо так, створення страхових фондів документації на архівні документи. Але з огляду на те, що це потребує суттєвих грошових заощаджень, витрат, на жаль, у нас поки що ця робота слабо проводиться. Хоча, звичайно, що в першу чергу для дослідників дуже цікаво, нам не важливо, в якому вигляді буде, скажімо, там, зберігатись цей документ, страхова копія. Нам цікаво, щоб бодай до, скажімо так, цифрованої копії ми мали доступ. Залишається висловити сподівання, що в майбутньому це все буде вирішено. Дякую за увагу.
Дякую, Володимир Миколайович.